Наш сьогоднішній захід присвячений питанням деколонізації Росії і нашій стратегії, яка повинна привести Україну до перемоги. І дійсно в ідеалі було б добре, щоб Росія деконструювалася якось, деколонізувалася, а Україна вистояла. Ну, на жаль, ми бачимо зараз повільний, але процес протилежний. Росія, ну, принаймні поки що не розпалася, навпаки, потрошку збільшується за рахунок території України, а Україна зменшується. Щоб цьому, якби, щоб з цим боротися, конкретно ми, наша ініціативна група зі створення громадського військового руху, пропонує концепцію оборонної демократії. Наша громадська організація зараз на етапі створення, зараз формуємо програму, їздимо в регіони, зустрічаємося з людьми, збираємо проблематику, пропозиції. Але основні тези вже прописані, вже вони вимальовуються. І в нашому розумінні оборонна демократія – це той баланс між демократичними процедурами і потребами оборони, який дозволить Україні і з одного боку вистояти в цій страшній, дуже довгій війні, а з іншого боку зберегти ту якість життя, яка притаманна, ті цінності, які притаманні демократичному суспільству. Бо в протилежному разі виникає запитання, а для чого це все? Для чого ми воюємо, для чого ми втрачаємо людей, для чого багато хто з наших людей демонструє справжній героїзм, не побоюсь цього слова. Для чого? Яке суспільство ми будуємо? Ми будуємо копію Росії, чи копію ка ен де ер, чи копію Китаю, чи копію якогось іншого режиму. Ні, ми виступаємо за те, що суспільство все-таки має бути демократичним. Тобто всі демократичні процедури в Україні, стандарти мають бути збережені, незважаючи на навіть воєнний час. Тобто і виборчий процес, незалежне судочинство, рівність різних верств нашого суспільства перед законом, неможливість уникнення покарання за злочини проти України, проти міжнародного права. Тобто цивілізаційний вибір України бути в європейській родині народів. Такий шлях ми пропонуємо, я думаю, що такий шлях є для України природнім. Також оборонна демократія, ця концепція, включає в себе об'єднання українців навколо ідеї повних, повного відновлення державного суверенітету України на всіх територіях, тобто території кордони дев'яносто першого року. Також це участь та сприйняття та сприяння заходам, спрямованим на протидію агресії проти України, а також справедливого покарання для всіх тих осіб і організацій, які причетні до злочинів проти держави Україна і проти наших громадян. Звичайно, передбачаємо всебічну підтримку Сил оборони України.
Програми з підвищення суспільної поваги та уваги до захисників держави, запобігання розбрату і недовіри в українському суспільстві. Тут ми розуміємо, тут величезний пласт роботи, бо противник працює в цьому напрямку, та протидії підривній діяльності ворога. Це виховання молоді в дусі національно-патріотичних цінностей, сприяння ветеранам та членам їхніх родин у реалізації їхніх законних прав та інтересів.